Доброго дня, шановні колеги. Ми знаходимося на АгроАрені Південь на посіві озимої пшениці сорт Богдана. На зараз на даному посіві вже виконано весь комплекс заходів по догляду за посівом. Було проведено гербіцидний обробіток ще з осені і в період вегетації, вже після відновлення весняної вегетації, було проведено також фунгіцидний захист препаратом. Перше внесення Input Classic, друге Ascra X-Pro і третє внесення вже по цвітінню, по колосу, скажімо, Тілмор 1,5 літра на гектар. Стосовно інсектицидних обробітків, також виконувалися вони згідно наявних шкідників, визначалися економічним порогом шкодочинності. Це вносились Децис і вносився Коннект проти вже по шкідниках колосу. Але мова зараз піде не про такі от хімічні речі, хімічний захист культури від шкодочинних об'єктів, а хотів би з вами поділитися тим дослідом, який закладений на даному полі, дослід технологічний. Дослід із нормами висіву озимої пшениці у 12 варіантах. Як ви знаєте, така от тема оптимальної норми висіву озимих культур, зокрема озимої пшениці, вона є досить нагальною для півдня і кожен для себе намагається визначити, яка все-таки норма висіву є оптимальна, тобто яка є найкращою нормою висіву. Дана ділянка представлена 12 варіантами, починаючи від норми висіву 0,5 мільйона на гектар із кроком 0,5 до норми висіву 6 мільйонів схожих насінин на гектар. В ваговому виразі, починаючи від 23 кг на гектар до 276 кг на гектар. Ну, розумію, що останній показник вже ніхто такого не висіває, але в принципі в виробництві зустрічаються ще норми, які там 4, 4,5 мільйона. Я хотів би, щоб ми подивилися, порівняли, кожен для себе може зробити висновки, вони будуть попередні, більш конкретні і точні, звичайно, ми отримаємо після збирання врожаю. Тож, будь ласка, за мною справа ось діляночка, де висіяно 23 кг на гектар насіння озимої пшениці. Поряд діляночка обсів для порівняння 4,5 мільйона І 500 тисяч. От, власне, виглядає на зараз так. Ну, попередньо ми бачимо, що посів густотою 500 тисяч, 0,5 мільйона, він є дещо зріджений. Тут є також свої речі, над якими ще треба буде попрацювати і до яких ми ще повернемося вже, ну, цієї осені. Слідуюча ділянка 1,0 мільйона штук насінин на гектарі, тобто в ваговому виразі 46 кг на гектар. Ну, виглядає, ну, дещо так, можливо, краще, більш однорідніший посів. Слідуюча діляночка — це 1,5 мільйона. 1,5 мільйона, як ви знаєте, це досить така, ну, найбільш, мабуть, застосовувана густота при знижених нормах висіву озимої пшениці. Проте, ну, це не є таким якимсь стандартом чи еталоном. Зараз ми просто якби порівнюємо і дивимося, як вони виглядають. Десь трошки якась відмінність від попередньої ділянки 1 мільйона. Тут все-таки я її помічаю на зараз. Це 69 кг на гектар. Слідуюча діляночка це 92 кг на гектар і норма 2 мільйона. Ну і хочу сказати, що далі, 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 далі ми йдемо по ділянках і зараз, ну, фактично, дивлячись наперед, фізично вже розгледіти, де скільки є 2, 3, 4, 5, ми його фактично вже, ну, це дуже, дуже важко розглядіти. Далі воно здається, начебто все однакове. Але, ну, пройдемо далі і побачимо, що починається із норми 4,5 мільйона схожих насінин на гектар, або ж зазначено у нас по ваговому виразі 207 кг на гектар. Широко також повсюджена норма у багатьох господарствах. Це вже помічаємо на даному посіві, що він, ну, якби без малу не вилягає. І слідуюча ділянка 5 мільйонів. Бачимо, що вже є такі осередки полігшого посіву. Це при всьому тому, колеги, що на даному полі було застосовано також і рострегуляцію посіву в 31-шу фазу на початку виходу в трубку. І вже фактично там по 39-та фаза до появи колоса була також застосована рострегуляція препаратом Цирон нормою 0,9 літра на гектар. І хочу сказати, все-таки при всьому-всьому густота бере своє, і навіть рострегуляційні процеси, які ми хочемо, скажімо так, от хімічним шляхом утримати рослину від вилягання, да, застосуванням хімічних засобів захисту рослин, але біологічно воно все-таки, ну, створюються всі умови для того, що рослина витягується, рослина має тонкий стебел, який не стійкий до несприятливих погодних умов. І така от, в принципі, ситуація, яка спостерігається далі на 5,5 і закінчується 6 мільйонами. Роблячи висновок, подальше загущення посіву, ну, звісно, приводить до зменшення стійкості рослини як до хвороб, так і до вилягання. І хотів би більш детально показати, ну, вже, скажімо, рослини, які відібрані з діляночок. Давайте перейдемо, оглянемо їх. Рослини, які відібрані з ділянок, для того, щоб все-таки порівняти і побачити, який все-таки коефіцієнт кущення маємо ми по даних варіантах з нормами висіву озимої пшениці. Перед вами рослини, які відібрані з варіанту 0,5 мільйона 500 тисяч рослин на гектар. Цей варіант, він має найнижчу висоту з усіх варіантів. Ну, просто біологічно достатньо місця рослині для того, щоб не витягуватися, а рости і розвивати, ну, скажімо, розвиватися в плані збільшення коефіцієнту кущення. І на зараз от ми прорахуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 17 пагонів маємо на нормі висіву 23 кг на гектар. 46 кг на гектар, ділянка 1 мільйон. Маємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 пагонів. Тобто, переводячи у густоту пагонів на гектар, маємо 9 мільйонів, 9 мільйонів пагонів при нормі висіву 1 мільйон. 1,5 мільйона показують нам, ну, середні рослини 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6, це теж в перерахунку, також в перерахунку 9 мільйонів пагонів на гектар. Але бачимо вже на 1,5 мільйона один пагон, який відмер. Тобто оці речі, вони з збільшенням густоти посіву, їх буде більше і більше таких пагонів, які відмерли. Питання тільки в тому, що ті, які на загущеному посіві, вони відмирали на більш ранніх фазах виходу в трубку. Ви бачите, даний пагін фактично дійшов до фази колосіння, але колосу не утворив. І це вже мінус в плані того, що він вичерпав резерви з поля, але ніяк воно не відображено в колосі. Ну і хотілося б перейти до тих рослин з норми висіву 5 мільйонів штук на гектар. Бачите, вони, оці ті, що я казав, що які вже полягли. От. Ну і це рослинки, які фактично, що ми маємо тут? Два пагани, знов таки два пагани, один із них відмер, він не сформував колоса навіть. Ну, колос, який ми тут бачимо, ну, можливо, тут буде десь до грами. На цих колосках я не бачу, що він буде більше 1 грами, і цей, який колосок є, також в половину менший від того. Тобто, колеги, Висновок попередній такий, що фактично, зменшуючи густоту посіву, ми збільшуємо коефіцієнт кущення. Це такі речі, які загальновідомі, загальноприйнятні. Скільки все-таки варто висівати і яка норма буде найкращою, звичайно, покаже збирання. Ну, мені здається, що найбільший урожай буде десь в цьому проміжку, ну, від 0,5 до 1,5. Ну, так здається мені. Більш конкретні цифри, більш точні будемо, ну, поділимося, які отримаємо після збирання. На зараз би хотів сказати, що до цього питання підходити не лише здвигом катушки в висівному апараті сівалки, а підходити треба комплексно в плані живлення, в плані глибини посіву, в плані строків посіву і також вибору сорту. Хоча і відмічається тенденція, що зменшенням норми кустяться більше, але є такі сорти, які краще кустяться, є такі, які кустяться дещо менше. З технології в ділянці, де висіяно насіння нормою 0,5 мільйона на гектар, і сівалка я не зазначив, з міжряддям 12,5, ми бачимо, що воно росте якби кущами. Да? Тобто, в моєму розумінні, варто все-таки при занижених нормах висіву не використовувати дуже вузьке міжряддя, ну, мабуть, це найвужче є 12,5, яке зараз може використовуватися, а все-таки його потрібно збільшувати. Спробуємо цей дослід перезакласти з нормою, з шириною міжряддя 25 через сошник. Я думаю, що в такому випадку ми зможемо більш якось структурованіше сформувати рядок і все-таки збільшивши міжряддя, не втратити у кущенні. Технологічно у нормі висіву 0,5 мали 6 штук насінин на погонному метрі, і при нормі висіву 5 мільйонів, відповідно 60 штук на погонному метрі. В першому випадку відстань між насінинками складала 16 см, в другому при нормі 5 мільйонів на гектар відстань між насінинками, ну середня відстань при 60 штуках на метр погонний складала 1,6 см. Тобто висівати 6, висівати 60 чи щось між ними, звичайно, зробимо висновки і, гадаю, кожен для себе відкриє десь щось нове в плані того, як можна заощадити на насінні, не втрачаючи врожай. Я дякую вам за увагу і до нових зустрічей.